На змагання приїхали учасники з багатьох районів нашої області. Їх привітали організатори та герой соціалістичної праці Володимир Цирюк, який був чемпіоном Радянського Союзу з автомобільних перегонів на вантажівках.
Дозвольте мені від імені ветеранів спорту нашої області, від імені ветеранів війни і праці привітати вас сьогоднішнім святом, святом вибору найкращого в різних змаганнях, багатоборстві.
Команди змагались з армрестлінгу, гирьового спорту, бомбаскету, дартсу, настільного тенісу, шашок та швидких шахів.
Мета проведення спартакіади – це залучення потерпілих на виробництві, в тому числі інвалідів праці, до активного громадського життя, покращення фізкультурно-реабілітаційної роботи серед потерпілих на виробництві, пропаганда фізичної культури та здорового способу життя.
Видовищною була боротьба у всіх видах програми. З бомбаскету свою першу перемогу здобула Лариса Єфанова, яка в минулих спартакіадах завойовувала срібло.
Цікаво, розрядка, добра, дуже, відпочинок. Ну, взагалі, в дитинстві я спортом займалася.
Команда переможців спортивних ігор візьме участь у всеукраїнській спартакіаді «Сила духу», яка відбудеться у червні в Ужгороді.